My asthma.
У мене астма. Вони сказали, що допоможуть, але досі ніякого покращення.
They said they'd fix it, but it didn't make any difference at all.
Що ж, іноді лікарі помиляються. Анно, і треба докладати вдвічі більше зусиль, щоб усе виправити. Користуєтесь інгалятором?
All the time.
Постійно йде один балончик за тиждень.
Go through one a week.
І ви правильно його використовуєте?
Я що, схожа на ідіотку?
Do I look like an idiot?
Ні. А покажіть, як ви ним користуєтесь.
Козел.
It's when I like put pressure on them.
Болить тільки, якщо я натискаю.
See, it hurts when I do this.
Коли я ось так роблю.
Ow.
І ось так.
Ow. And this.
І тут теж.
Ow.
А якщо так?
Ah.
Дякую, друже.